Олег Кіращук – писанкар. Цією справою займається більше п'ятнадцяти років. Розписує яйця лише курячі або гусячі. Побачити його писанки в музеях України майже неможливо. Впродовж декількох останніх років пан Кіращук продає їх за кордон. Ціна одного яйця вартує щонайменше сто п'ятдесят гривень. Писанкар відомий своїм нетрадиційно професійним розписом. Він може зобразити жар-птицю чи танцюючих гуцулів. Майстер каже, що орнамент його писанки використав у своєму одязі всесвітньо відомий дім моди «Гуччі».
Тиждень, може трошки більше тому, прийшов мені електронний лист з Америки від колекціонера писанок Олег, ну там на англійській мові писало, що Олег, я вітаю тебе. От писанка, там Гуччі. Я просто був в шоці, як Гуччі до моїх писанок, яке може мати відношення? Це, це щось, відписав, ви щось спутаєте. Олег, от адреса сайту, тобі заходи, дивися. Я в це не вірив, відписав лист, що цього просто бути не може, це щось, ну, ну серйозна інформація якась. Після цього ж знов кілька привітань прийшло від інших колекціонерів, все рівно їм доказував, що цього бути не може. І в кінці прийшло е, привітання, е, україномовний з Нью-Йорку позвонив чоловік, і от каже, на сайті бі бі сі, зайди, подивися в розділ «Культура». Я зайшов, подивився, ну, сайт бі бі сі – це взагалі-то серйозна структура, е, служба бі бі сі. І знову ж таки побачив цю ж саму інформацію, ну, я почав в неї вірити взагалі. Тому що українець, я не американець, американець, можливо, би мільйони вже рахував зараз. Чесно слово, я просто подарував. Це, це великий, великий успіх.